Ну, в принципі, така сама гра, як з Хустом. Команда противника дуже строго ззаді зіграла. Ну, не дали нам так розбігтися. І ну, ми вже готуємося до таких ігор. Я думаю, що вони всі такі будуть. Всі будуть з нами грати від оборони. І, значить, нам треба шукати якісь ходи другі, щоб ті оборони, ну, проходити якось, тому що, ну, знаєте, ми дивились, проглядали команду Буковину на кубок. Ну, то дві різні команди, таке враження, що сьогодні зовсім друга команда приїхала. Там просто, ну, як то кажуть, команди не було, а сьогодні ми бачили, як все було нам важко і тактично грамотно вони дуже зіграли. Так що ми, ну, добре, що виграли. Ну, але ми самі собі привезли гол, ну то просто я вже помилка від півзахисника, потім від захисника, ну так не можна давати собі забивати. Ми ті голи, як то кажуть, ну, не знаю як, виригуємо, а собі привозимо. Так що то в тому плані треба нам попрацювати. Ну і, звичайно, при рахунку 2-1 такі голи з пів метра треба забивати. То 3-1, гра закінчена, так до кінця мучилися. Тут Буковина дуже організовано зіграла проти нас, і вони десь, ну, заставили нас помилитися, коли забили гол. Ну, так. Але ще раз повторюю, треба відчувати такі ситуації. Ну, нащо тоді віддавати той пас, як ти бачиш, що там накривають? Ну, тоді краще простіше зіграти там довгу передачу і все. А так от думали, що то тренування. То гра за очки вже, тому такі помилки робити не можна.
Чи задоволені ви сьогодні грою оборони в цілому, чи може на гру з Прикарпаттям наступну можна чекати якісь зміни в захисті?
Ну, не думаю, що там будуть сильні зміни у нас, так що. Ну, в принципі, отой гол, що нам забили, ну так, то я не можу сказати, що там біля наших воріт були якісь моменти. Так що, ну, але Все?
Дякую. Прошу ще одне запитання.
Ну, як ви загалом оцінюєте зіграність команди? Ну, вони вже зіграли там два матчі.
Ні, ну ми ще не зіграності ще немає. Ну, абсолютно нова команда. Так що. Грати на зборах то одно, знаєте, коли там не дави на тебе результат. А коли ти вже граєш за очки, то не так все просто. Ну, з Хустом було так. Сьогодні <clears throat> трошки краще. Ну, але то ще явно не то, що нам потрібно. Ще треба добирати футболістів, тому що то все так.
В принципі, виконали десь відсотків 85 ту гру заплановану, яку ми розбирали, дуже непросту команду Карпати, тобто з їх підбором футболістів, з їх тактикою на гру, тобто передивилися декілька ігор, розуміли їх сильні якості, розуміли десь ці слабкі моменти, які ми десь використали, десь до кінця десь не докрутили. Команда будується, але саме головне, то, що мені сподобалося, що знову я бачу, що буде команда, що буде характер, що будуть, якщо гравці будуть виконувати ту настанову, яку їм будуть давати перед грою, то результат буде. Звісно, я ж кажу, що дуже тяжко, дуже тяжко зараз нам здобувати очки, тим більше дві такі команди хороші, як Тернопіль. Опять же, Тернопіль ми знаємо вже 4 роки вони працюють разом. Карпати, звісно, що тільки зібралися, але є наставник з досвідом, є тренера, які кожен відповідає, кожен професіонал своєї ланки. Кстати, хотів подякувати Тарану за співпрацю. Дуже приємно було з ним спрацювати. Я думаю, він допоможе Карпатам, хороший фахівець. І насамперед нам треба будувати, тому що команда тільки, тільки створюється, а Карпати по їх філософії, по їх баченню, дуже цікава команда, особливо по виконавцям. Ну, є виконавці, які, напевно, звісно, найкращі в лізі, і, мабуть, там ліва нога взагалі там саме сильна, напевно, у нас в Україні. Тому, я думаю, Карпат все вийде. З різними. Бог їм допоможе. І не тільки Бог допомагає, але це футбол, будемо рухатися далі.
Пане Андрій, Мирон Богданович Маркевич відзначив, що дивилися, переглядали матч Кубку вашу. І сьогодні це зовсім дві різні Буковини. Як вам все-таки вдалося сьогодні налаштувати команду на такий бій?
Ну, це ж ви самі ж сказали, це два різних турніри. Кубок і чемпіонат – це зовсім два різних турніри. В Кубку ми використовували ті гравців, які у нас були на перегляді, хотіли ми подивитися, можна на них розраховувати в чемпіонаті чи ні. Подивитися кращі якості, десь ми трошки там перебудовувалися, експериментували. Звісно, там якість поля, не той футбол ми грали, але ми професіонали, ми маємо підлаштовуватися в будь-якому випадку і до поля, до суперника.
Тому сьогодні була зовсім інша гра, і зовсім інша схема, і зовсім по іншому плану у нас був, і зовсім іншу стратегію ми вибирали. Тому, в принципі, я ж кажу, то, що футболісти фактично виконали той план на гру, я їм подякував за це. Я думаю, що як далі вони будуть так рухатися, то буде результат. Звісно, нам треба дуже, дуже багато підсилюватися. От, дякуючи Ваню Паламарчуку, який вже от одужав, вже сьогодні вже зіграв більше тайма. Тобто видно, що він десь набере, він пропустив дуже багато. У мене на нього дуже великі надії, тим більше, знаючи, що у нас в Україні з нападниками дуже велика проблема, то я думаю, що Ваня десь додав і буде дуже непоганим нападником.
Вам вдалося повернути Ігоря Чайковського, в якому він сьогодні стані. Наскільки він готовий в відсотках допомогти вам?
Ну, звісно, да, це в першу чергу це досвід в команді, в роздягальні, це впевненість. Да, він взагалі не може зараз дати той об'єм, який він може дати. Я враховую, він відсотків на 15 сьогодні зіграв, тому ми його використовували десь вверху, щоб менше він давав той об'єм, щоб більше він використовував свої кращі якості, це контроль м'яча, десь ці ігри за спину віддавати передачі. Тому я думаю, що як Ігор набере, він, звісно, нам допоможе. І саме головне, що він дасть нам можливість варіації. Да? Ми можемо варіатувати і по ходу гри, і по складу. Тобто ці моменти ми задоволені тим, що ми його взяли. Все буде залежати від нього. Він гравець вищого рівня, тому від того, як він буде готувати себе, як він буде рухатися в цьому напрямку, це все від нього залежить тільки.
Прошу, колеги, є запитання? Пане Андрій, успіхів в наступних матчах.
Дякую, дякую нашим Збройним силам, дякую, що ми можемо грати в футбол. Нам всім здоров'я, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.